Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні на уроці ми поговоримо не тільки про прикметник, а також і про суфікси прикметника. Ну і взагалі про способи творення ми продовжуємо говорити сьогодні на уроці, а також і про орфограми, які виникають при творенні прикметників. Отож, запишіть, будь ласка, тему написання прикметників із суфіксами еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ськ, зк, цьк, букви е, о, и в прикметникових суфіксах ов, ев, єв, йов, ин, ін, ичн. Ось така у нас абракадабра. І відразу пропоную вам відгадати загадки. Перевірю вас на логіку. Відгадайте загадки, виділіть в загадках прикметникові суфікси і визначте, якого відтінку в значенні вони надають словам. Отож, невеличка скромна пташка, з нею стрітись дуже важко, та чарує всіх людей гарним співом. Ну, звичайно, це соловей. Молодці, хто відгадав, адже і мова наша солов'їна така ж гарна, як і спів солов'я. І ще одна загадка. Звірок маленький, взимку біленький, а влітку сіренький. По полю стрип-стрип, по снігу тик-тик. Ну, ну, здогадайтесь, хто це може бути за звірок маленький? Взимку біленький, а влітку сіренький. Ну, зайчик, звичайно. А зверніть увагу на прикметники. Невеличка, підкреслимо їх зразу, скромна, так, гарним, маленький, біленький, сіренький. Ось такі цікаві слова. Невеличка, маленький, біленький, сіренький. Що ви можете сказати про ці слова? Порівняємо. Невелика і невеличка, малий і маленький, білий і біленький, сірий і сіренький. Тобто ось такі суфікси ми називаємо зменшувально-пестливими. Так? І слова в літературі ми називаємо зменшувально-пестливими словами. Тобто, що вони роблять? Вони зменшують, так, предмет, або ж е, говорять про нього лагідно, з любов'ю. Так? І ось такі суфікси, як ічк, еньк, надають ось такого зменшувально-пестливого значення. І коли ми говоримо, скажімо, про поезію, в якій вміщено ось такі зменшувально-пестливі слова, то ми говоримо, що? Що автор висловлює свою любов, свою ніжність, свою ласку. Так от, бачите, яка українська мова красива. Ми можемо про щось сказати ніжно і лагідно з допомогою поданих суфіксів. І нам же потрібно знати, як правильно ми їх пишемо. А ось знову вам вибірковий диктант. Випишіть прикметники і з'ясуйте, якого відтінку надають їм суфікси.
Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Ви виписали такі прикметники, як сіренька, маленька, заможненькі, цілісінький. Дивимося, манісінька, теплесенький, гарнесенький, золотеньку, срібненьку, велику, маленьку. Ось такі прикметники, ось такі зменшувально-пестливі слова. Якщо ми говоримо «цілісінький рік не дасть йому порогу переступити», то слово «цілісінький», тобто цілий рік, але дуже-дуже, тобто майже щодня, ось наче підсилює оцей суфікс «ісіньк», наче підсилює, що цілий рік день у день не дасть йому порогу переступити. А от якщо ми говоримо, були вони люди заможненькі, то тут відчувається своєрідна якась, мабуть, іронія, так? Усього в їх доволі. Сіренька, маленька, манісінька, тобто, а манісінька дуже-дуже мала, так? Вона була манісінька, як кошенятко, звернули увагу. Тобто надзвичайно мала. Зверніть увагу, що ось такі суфі-, слова із суфіксами, е, до речі, ем, до якого, ем, саме, е, якісні це відносні чи присвійні, до якої групи вони належать. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що це саме, ем, слова, які стають, ем, саме якісними прикметниками. Саме якісні прикметники найчастіше мають ось такі суфікси. Якщо ми говоримо про рибу золотеньку і срібненьку, то мається на увазі не золота і не срібла, а кольору такого. Тобто ось ці відносні прикметники золотеньку і срібненьку, які стали якісними, перейшли. І саме, е, в цьому реченні вони, от в шостому, два хлопчики на ставочку роблять рибу в холо-, е, ловлять рибу в холодочку, золотеньку і срібненьку. Тобто золотеньку мається на увазі таку ж кольором, як золото, і срібненьку такого кольору, як срібло, а не виготовлених зі срібла і виготовлених із золота. Відрізняйте якісні і відносні прикметники. У нас був урок, коли ми говорили про перехід відносних в якісні і про перехід присвійних, відносних і якісних прикметників. Якщо ви забули, то ви обов'язково передивіться. Так от, можемо зробити висновок який? Що, е, прикметники творяться з допомогою суфіксів, так? Еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ски, зки, цьки. Ось такі прикметникові суфікси, які можуть надавати зменшеного відтінку. Так, якщо ми кажемо манісінька, це дуже-дуже мала. І такі Від таких прикметників не утворюються ступені порівняння, адже вони вже утворені з допомогою суфіксів, які змінюють їхнє значення. І в таких суфіксах, таких як еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ми пишемо знак м'якшення, ми повинні це знати. Ну, а про суфікси ськи, цьки, зьки ми вже з вами говорили, коли вивчали тему словотвір, але пригадаємо їх сьогодні ще раз. А поки що запам'ятайте і запишіть, що в ось таких суфіксах ми пишемо м'який знак. Ну і дослідження конструювання. Від поданих прикметників утворіть пестливі та здрібнілі форми. Запишіть і виділіть суфікси. Тобто ви зараз використовуєте такі суфікси, як еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Ну, це мій варіант, можливо, у вас буде інший. Про інші варіанти можете писати у коментарях. Рідненький, а можна сказати ріднесенький, а можна сказати ріднюсінький, ріднісінький. От, скажімо, мати – це найріднюсінька людина у світі, так, чи найріднісінь, ну, ріднісінька, ріднюсінька. Отак, <clears throat> маленький, малесенький, малюсенький, малісінький, можна і так сказати. Дорогенький, любісінький, дрібнюсінький, чорнявенький, русявенький, круглюсінький, кумедненький, м'якісінький, смішненький. Тобто, бачите, які цікаві слова в нас трапляються. Але це літературні слова. Вони, звичайно, ви ж розумієте, що саме такі слова із пестливими та здрібнілими формами найчастіше вживаються, поміркуймо, в якому стилі. Так, такі слова вживаються в першу чергу в розмовно-побутовому стилі, в художньому стилі. Ну і іноді можуть вживатися у публіцистичному. Іноді, але найчастіше вони вживаються це розмовно-побутовому стилі та художньому. Ви повинні, діти, запам'ятати. Ну і орфограма, ви можете доповнити список вивчених орфограм. Знак м'якшення у суфіксах еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ски, цьки і ски. Допишіть, будь ласка, орфограму, і ви правильно зрозуміли. Оскільки ми вже вивчили всі граматичні категорії прикметників, ми починаємо говорити про орфограми при написанні, так? Тобто, які ж е, з'являються складні випадки при написанні прикметників, які ми повинні пояснити правилом.
Зверніть увагу, присвійні прикметники творяться від іменників із закінченням а, я з додаванням суфіксів ин, їн, ті прикметники, в яких основа на ї. Наприклад, Танин, Донин, Галин, Надіїн, Маріїн, Дар'їн. І не забудьте про те, що коли у нас основа слова закінчується на г, к, х, то відбувається чергування ж чи ш. Так, г, к, х, ж чи ш. Пригадуєте, от Ольга, Ольжин, дочка, Доччин, свекруха, свекрушин. Про чергування ви обов'язково повинні пам'ятати, адже українська мова, бачите, така гарна. В ній відбувається ось таке красиве чергування. Ну і знову ж таки, від іменників із нульовим закінченням і закінченнями ОЕ в чоловічому роді ми маємо суфікси ів, їв, коли основа на ї. Ігорів, батьків, Олексіїв, Сергіїв. Жіночі та середні роди утворюються з допомогою ев, ов і єв. Ігорева, Батькова, Мусієва. І знову ж таки є різниця у суфіксах. В одних випадках ми вживаємо ев, коли м'яка група, в інших ов, коли тверда група, і в деяких єв, коли основа закінчується на ї. Попрацюємо. Так, далі. Від назв тварин присвійні прикметники творяться за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, кошачий, кролячий, голубиний, без суфіксів вовчий, овечий, ну і можуть так, також, як і від назв людей, але це рідкісні випадки зозулин, соловейків. Отож, спостереження перетворення. Від іменників утворити присвійні прикметники, записати їх у формах чоловічого і жіночого роду. Поясніть їх правопис. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Батьків Батькова, Василів Василева, Тарасів Тарасова, Андріїв Андрієва, Сторожів Сторожева, Лукашів Лукашева, Сусідів Сусідова, Ковалів Ковалева, Ігорів Ігорева, Гордіїв Гордієва, Доччин Доччина, Тітчин Тітчина, Софіїн Софіїна, Ольжин Ольжина. Ось так ви повинні були утворити прикметники чоловічого і жіночого роду. Ну, наприклад, батьків двір, батькова хата, Ольжин піджак, Ольжина книга. Тобто ось так ми можемо утворити присвійні прикметники. І знову ж таки зверніть увагу на те, що в ем, при деяких прикметниках різні суфікси. От батькова, батько, к, твердий, е, тверда група, так? Василь, Василева, м'яка група, ми пишемо суфікс «ев». Андрій закінчується на «й», то е, суфікс ми використаємо «їв», Андрієва. Тарас, Тарасова. Сторожів, ж, так, це мішана група, у нас буде суфікс «ев». Пригадуєте, от ми теж такі, таке, е, такі суфікси вивчали в іменників першої відміни.
<clears throat> Другої відміни Лукаш, Лукашева, так, е, адже у нас мішана група сусід, тверда група сусідова, коваль, е, ковалева, м'яка група і так далі. Ну і зверніть, звичайно, увагу на чергування. Дочина, тітчина, Ольжин, Ольжина. Це теж я ось вам звертаю увагу на ось ці орфограми. Перевірили уважно, сподіваюся. Обов'язково уважно перевіряйте слова. Якщо ви допустили помилки, це не біда. Ви повинні правильно записати слова і поміркувати, чому ж ви помилилися. А наразі у нас дослідження спостереження. Проаналізуйте, як залежить написання суфіксів ев, єв, ов, йов у прикметниках від кінцевого приголосного твірної основи іменника, а також від наголосу. Міркуємо. Клен – кленовий. Так, клен, основа закінчується на твердий приголосний. Степ – степовий. Бачимо, тут уже наголос на, е, на закінченні. Січень – січневий. Яблуня, м'який приголосний, яблуневий. Взуття, пом'якшення, так? Взуттєвий. Алюміній на «й», так? Алюмінієвий. Овоч, овочевий. Плюш, плюшевий. <clears throat> Дощ, дощовий. Марш, маршовий. І, мабуть, ви зараз запитаєте, а чому ж плюш плюшевий, а марш маршовий? Адже і там, і там основа закінчується на шиплячий приголосний, тобто іменники мішаної групи. А тут я вам порекомендую, зверніть увагу на закінчення. Плюшевий не на закінчення, а на наголос. Наголос падає на корінь, а, наприклад, у слові овочевий наголос падає на суфікс. А коли у нас основа закінчується на шиплячий, от дощ, марш, і наголос у прикметнику переходить на закінчення, то ми вживаємо букву О, тобто суфікс О. Звернули увагу? Побачили? <clears throat> Ну і на основі цього ми робимо висновки. А висновки – це і є правила, які нам потрібно вивчити. Якщо в нас основа слова закінчується на твердий приголосний, то ми додаємо суфікс «ов». План – плановий, гроза – грозовий. Тут все зрозуміло. Але якщо у нас основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний, то ми повинні вже звертати увагу на наголос. Якщо наголос на основі слова, або ж, тобто або на корені, або на суфіксі, то ми вживаємо суфікси «ев», «єв».
А якщо ж наголос переходить на закінчення, і в нас шиплячі приголосні, то ми вживаємо суфікс ов. Речовий, борщовий, але смушевий, алюмінієвий. Звернули увагу на наголос? Ось такі правила ви повинні запам'ятати, а краще записати. Записати собі в зошитки для того, щоб не бути залежними ні від інтернету, ні від світла. Розгорнули зошиток, а там у вас є правила, які можна будь-якої хвилини повторити. Отож, діти, ще раз запам'ятаємо. Суфікс «ов» ми вживаємо, коли основа іменника закінчується на твердий приголосний, парк – парковий, палац – палацовий, вітер – вітровий. І м'який або шиплячий приголосний ж чи ш, дж, якщо наголос переходить на закінчення. Бій – бойовий, нуль – нульовий, дощ – дощовий, ключ – ключовий. Суфікс «ев» ми пишемо, коли основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний, і наголос падає на основу, тобто на корінь або на суфікс. Яблуня – яблуневий, березень – березневий, груша – грушевий, овоч – овочевий. Ну і суфікс «єв» ми пишемо після «їм» та подовженого м'якого приголосного. І знову ж таки, коли наголос падає на корінь або ж на суфікс. Магній – магнієвий, алюміній – алюмінієвий, життя – життєвий, значення – значеннєвий. Ось такі слова цікаві. Але зверніть увагу, ми розрізняємо слова залежно від наголосу. Дієвий і дійовий, життєвий і життєвий, краєвий – крайовий, вогневий – вогньовий. Ось така різниця. До речі, наголос і е, не просто змінює слово і змінює суфікс, але й змінює лексичне значення цього слова. Ось такі цікаві слова, пароніми. Ну і творче конструювання. Утворіть від поданих іменників відносні прикметники, поставте в них наголос. І знову ж таки не забувайте, що зараз ви використовуєте суфікси ов, ев або ж єв. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Тижневий, бойовий, больовий, грушевий, овочевий, польовий, дубовий, межовий, вишневий, миттєвий, <clears throat> сталевий, липовий, поверховий, плюшевий, ситцевий, взуттєвий, березневий, сланцевий, гайовий. Тобто ось е, так ви повинні були записати ці слова і поставити наголоси. Проставте, будь ласка, наголоси правильно і не забудьте про орфограму букви Е, О в прикметникових суфіксах Ев, Єв, Ов. Допишіть, будь ласка, список вивчених орфограм.
Ну, а ми говоримо про цікаві суфікси ичн, ічн, діч, які утворюють прикметники від слів іншомовного походження. І пам'ятаємо, що ичн – це правило дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру, якщо основа закінчується на д, т, з, с, ц чи ш, жири. Епізодичний, гімназичний. Ічн ми пишемо після приголосних, які не входять до правила дев'ятки. Органічний, хірургічний, їчн після голосних, героїчний, прозаїчний. Ось такі суфікси цікаві, теж утворюють там прикметники від іменників. І тут я вам пропоную гру «Впізнай слово». Назвіть прикметник, вгадайте його за лексичним значенням. І є підказочка, всі вони будуть із суфіксами ичн, ічн або їчн. Виділіть ці прикметникові суфікси і поясніть їхнє написання. Отож, який базується на політиці, пов'язаний з політикою і з питанням політики. Це буде яке слово? Політичний. Так, це правило дев'ятки. Величезний, надзвичайний своєю силою, розмахом і напруженням. Ну що, вгадали слово? Титанічний. Так, це вже будуть слова, які не входять до правила дев'ятки, так? Титан. Дали суфікс ічн. Який призводить до катастрофи, згубний, трагічний, руйнівний. Ну, думаю, ви здогадалися, це катастрофічний. Так, ічн використовуємо, бо F не входить до правил дев'ятки, до букв дев'ятки. Який пов'язаний зі звуками мови, звуковий. Ну, підкажу, ми розбір такий робимо. Фонетичний, так. Фонетичний суфікс ічн, бо ти входить у букви оці дев'ять літер дев'ятки цієї. Виняткового значення, зразковий, характерний, типовий для кого, чого-небудь. Цікаво, хто з вас вгадає це слово? Класичний. Так, класичний. І відважний, доблесний, який чинить подвиги. Ну, думаю, ви вже всі дізналися про це слово, впізнали його. Це героїчний. Ну, суфікс їчн, бо герой, так, закінчується на «й». Отож, цікаво, чи е, легко вам було впізнати слова? А ми пригадуємо зміни приголосних при творенні слів. Дійшов час поговорити про суфікси ськ, цьк і ськ. Ми пам'ятаємо, що г, е, відбувається чергування е, при додаванні суфіксів ськ у таких буквосполученнях, як г, ж, з, к, ч, ц та х, ш, с. Це не новий матеріал. Ми про це говорили вже ще в п'ятому класі, вивчали цю орфограму. В шостому класі ми говорили, коли говорили рубрику коли говорили на уроках словотвору, а сьогодні ми повторюємо. Адже повторення – це мати навч... матір навчання. Ми повинні дуже добре вивчити це чергування. Гижизим, кичицим і хишисим. Наприклад, Рига – Ризький, Великі Луки – Великолуцький, Сиваш – Сиваський. Тобто, якщо основа слова закінчується на г, на ж чи на з і додається суфікс «ким», то в нас е, в результаті буде суфікс «з ким». Кичицим з додаванням суфіксу «з ким» змінюється на цьким, і хишиси з додаванням суфіксу «з ким» залишається суфікс «з ким». Ви повинні, діти, дуже добре запам'ятати це правило. Але із цього правила є винятки. Нью-Йорк – Нью-Йоркський, Цюрих – Цюрихський, Мекка – Мекський, Ла-Манш – протока така є, Ла-Маншський, Малакка – півострів Малакський, Ірак – країна Іракський. Запишіть, будь ласка, ці винятки і запам'ятайте їх. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми утворюємо прикметники від географічних назв з додаванням суфіксу «ськи», то ми використовуємо не тільки один суфікс «ськи». Наприклад, Київ – Київський, Аляска – тут у нас уже цілих два суфікси «ин» і «ськ». Аляскинський, Рівне – Рівненський, тут у нас цілий такий великий суфікс «енськ», Гонконг – Гонконгівський, Шрі-Ланка – Шрі-Ланкійський і Дворіччя – Дворічанський. Тобто в нас до суфікса «ським» додаються допоміжні суфікси, як «ів», «ій», «ань», і це вас не повинно лякати. А ми зараз попрацюємо практично. І пропоную вам гру «Мандруємо Херсонщиною». Утворіть від іменників прикметники, визначте їхню групу за значенням та будову і поясніть орфограму. Ну що, готові перевірити? Так, ми пишемо Херсонський, Олександрівський, Джарилгацький, Асканійський, Каланчацький, Сиваський, Хорлівський, Лазурненський, Олешківський, Таврійський, Чорнобаївський, Антонівський, Каховський. Зверніть увагу, що я не просто так написала всі прикметники з великої літери. Ми їх пишемо з великої літери, якщо вони означають власну назву. Наприклад, Джарилгацька затока, так, або Каланчацька середня школа, або, скажімо, Олешківська міська рада. Так, тобто ці, коли ці прикметники е, означають, тобто належать до власної назви, коли вони є назвою е, чогось, скажімо, установи або організації, ми їх пишемо з великої літери. А якщо ми скажемо просто Каховські вулиці або Антонівський сад чи Антонівський парк, то ми ці прикметники, звичайно ж, напишемо з маленької літери.
І орфограма – знак м'якшення у суфіксах ски, зки, цки і зміни приголосних у суфіксах прикметників. Пригадуємо, запам'ятовуємо і вивчаємо правильне написання суфіксів. І невеличкий вам лінгвістичний волейбол. Від поданих слів утворіть прикметники. І тут зараз вас я поділю на групи, на варіанти. Перший варіант виконують м, учні, у яких ім'я починається на голосний, а другий варіант виконують дітки, у яких е, ім'я починається на приголосний. Ну, а найбільш кмітливі і допитливі можуть виконувати одразу два варіанти. Отож, перший варіант за допомогою суфіксів ов, ев, єв, а другий варіант за допомогою суфіксів уват, юват. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. За допомогою суфіксів ов, ев, єв у вас утворилися ось такі слова: волошковий, яблуневий, форелевий, борщовий, літровий, магнієвий, спаржевий. А за допомогою суфіксів уват і юват утворилися такі слова: гіркуватий, грубуватий, слонуватий, коричнюватий, товстуватий, хитруватий, рідкуватий. А от звернімо увагу на ці суфікси уват і юват. Якого значення вони надають словам? Гіркий – гіркуватий, товстуватий – товстий. Звернули увагу? Так, тобто, якщо ми кажемо солоний, ну, це зовсім солоний, так? А якщо ми кажемо слонуватий, то це трішечки солоний, такий присолений, можна так сказати, правильно? Якщо ми кажемо коричневий, ну, це коричневий. А якщо ми кажемо коричнюватий, це означає ледь коричневий. Тобто це якась певна неповнота, трішечки, так? Тобто применшення ознаки. Ви повинні, діти, запам'ятати і те, що це якісні прикметники, і вони не утворюють ступенів порівняння, тому що вони уже стоять в певній мірі з допомогою суфіксів уват і юват. Тобто ми не можемо сказати найгрубуватий, найкоричнюватий або більш коричнюватий, менш коричнюватий, ми так сказати не можемо. Гіркуватий, грубуватий, тобто вони і в Африці гіркуватий і грубуватий, і ми вже їх ніяк змінити не можемо. Мається на увазі ступені порівняння. Якщо ми говоримо хитруватий, це трішечки хитрий, так? Ну, не зовсім хитрий. А ви, <clears throat> мабуть, теж трішечки хитруєте, і є такі хитруваті, так? Ну, зізнайтеся.
А на сьогодні все. Можете видихнути спокійно, адже сьогодні п'ятниця і попереду вихідні. Сторінка сто сорок дев'ята. Прочитати і вивчити правила. Вправа чотириста дев'ята і чотириста двадцята. Виконаєте письмово і не забудьте, що вивчення правил не тільки, е, покращує вашу пам'ять, а ще й збагачує ваш лексичний запас. Говорімо українською. Зверніть увагу, що форма «давайте говорити» неправильна. Утворюємо правильно слова. І пишімо їх теж правильно. Любіть і вивчайте українську мову. А я зустрінуся з вами на наступному уроці. Успіхів вам і тихого дня!